Скажу зразу, то, що буду зараз робити процедуру, не робіть її з цукром. Червоні дьяволи. І оце питання відбиття беретів, це було іменно шовних беретів. Це твій, носи на здоров'я.
Дякую. Не дивіться так на мене. Ми ж то підріжемо.
От і це відбиття ложками, відбивали, оце цукор давали, щоб він тримав форму. Перевірили по оку і берет готовий.
Вітаю, пані та панове, на зв'язку вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада. Знаєте, коли ми говоримо про військових поза виконанням бойових завдань, ми уявляємо собі людину в парадній повсякденній формі або в польовій, в такому пікселі, рідше у мультикамі. І на голові, якщо у цього військовослужбовця не панама або не кепка, то в нього повинен бути на голові берет. Колір беретів є різний, залежно від роду та виду військ. У десантно-штурмових військах це берет кольору марун. Це невід'ємний символ і атрибут кожного десантника. Важливо не тільки мати такий берет, але і вміти його правильно носити. І як підготувати берет до правильної носки і як його одягати, нам сьогодні розповість Валерій. Вітаю, Валерій.
Привіт.
Валерій – це головний сержант одного з десантно-штурмових батальйонів нашої бригади, людина з великим бойовим досвідом, який вже більше десяти років у Галицькій бригаді. І сьогодні він нам покаже, розкаже, як правильно підготувати маруновий берет до носки і одягання. От, отже, Валерій, маємо тут три варіанти берету по різних розмірах, так?
Ну, практично, так. Да. Е, скажу перше, що від берета вам треба, коли ви його купляєте, е, ну, знаєте свій розмір голови, підганяйте його, тому що потім будете стикатися з певними е, нюансами. Я покажу на цьому береті, з якими. Тому е, все, що вам потрібно, не треба там зшивати, як деякі роблять, да, щоб не відбивати берет, тому що воно потім десь помнеться в мене в сумці, він валяється. Отут от зшивають ниточками. Не робіть цього. Це, по-перше, не етично, а по-друге, неправильно.
О, саме тут.
Да-да-да, вони його зшивають, оцей от кантик отут, і він тримається. Дивіться, почну з самого основного, що як вдівати берет, як його спочатку підігнати на голову. Да, от бачите, у нас є такі мотузочки ззаді. Вони тут придумані не, скажімо так, просто так для красоти, а для того, коли ви вдіваєте берет на свою голову, ви ці мотузки підганяєте під ваш розмір голови. Робите гудзик. Оп. Є, підігнали. Що ми потім з ним робимо? Ми не лишаємо, як колись моряки носили, да, ленточки висіли з береті, то колись таке було. Ми беремо цей гудзик, дотягуємо І по можливості, якщо маєте час, можливість і чим, да, отут всі от канавки в сам пазик і розсунути ці мотузки. На даному етапі будемо розказувати, що ми зараз в такому стані, скажімо так, війни, і берет у нас дуже рідко вдівається. Вдівається в основному десь на нагородження, на якісь урочистості. От, тому ми просто його лишаємо всередині. От. Ну і подальше, саме цікаве з того берету, що ми маємо зробити, як його натягнути, якщо він десь лежав пожований в сумці, як правило, в кишені, десь він валявся, ніхто не пам'ятає як, тому що постійно десь переміщаються наші війська, ж правильно, да. Тому от у нас є тазик з водою.
Так.
Е, скажу зразу, то, що буду зараз робити процедуру, не робіть її з цукром. Е, поясню, чому.
Чому? Це досить, до речі, поширений, типу, лайфхак рахується.
Да. Ну, я скажу так, що навіть в країн європейських десантників, які теж носять маруновий берет, вони теж практикують, як вони кажуть, сироп. Вони воду мішають з цукром, роблять аля такий сироп. Для того, щоб коли вода випаровується, да, цукор кристалізується і виходить гарно натягнутий берет. Но, враховуючи те, що ми зараз десь посадки, скажімо так, не місто, да, і тому подібне, якщо ви не хочете на собі мати мурах, бджол і тому подібне на голові, а потім ще якщо дощик впаде і голова липка і прилипає до того берету, тому не практикуйте. Скажу так, що матеріал досить зручний і від води він дуже гарно натягується, абсолютно гарно натягується. Зараз я вам це продемонструю. <clears throat>
Так, беремо це на сюди.
Да. Ми не боїмося його мочити повністю. Це навіть, до речі, лайфхак, кому на скору руку зробити, аля на скору на голові, раз-раз-раз зробити берет. Беремо його акуратно, витискаємо. Не сильно, не треба його там розсердствувати. Він дуже гарно тримає в собі воду. І на голові буквально за півгодини до години часу він висихає. Таким чином можна його тримати. Так, що ми робимо далі? Ми його одіваємо. Одіваємо яким чином? Значить, що у нас виходить? Кокарду ми перевіряємо по зрізу ока пальцем, да? Тобто вона гарно лягла. Тут все поправляємо. І от за рахунок того, що він мокрий, ми беремо оцей край і чуть-чуть натягуємо. От таким от чином поправляємо. Все. Тобто берет лежить правильно. Вода, нічого страшного, вона дуже швидко висохне і практично замітно не буде.
Е, приблизно ти кажеш, що ти досліджував, цікавився, як взагалі берет приводять до порядку в країнах НАТО, так, в західних партнерів.
Е, да.
Тобто це так приблизно так само, крім сиропу, крім цукру.
Е, да, крім сиропу. Ну, там є цікаві моменти. Я не можу, не готовий сказати конкретно, в яких країнах десантники носять, але вони роблять деяким чином інакше. Якщо ми кладемо по кромці на голову, то є країни, які кладуть його заламуючи отак. І виходить, якщо ми вдіваємо берет, у нас оцей кантик заломаний, і він лягає чуть-чуть по-іншому і виглядає вже, ну, приблизно отаким чином. Сказати, що це неправильно, ну, не готовий сказати. Все залежить від берету, від його об'єму, тому що купляють, як правило, або видають, наприклад, ЗСУшні берети, більшість їх купляє, бо десь загубив, десь втратив, десь ще щось, да, і тому виходить, що об'єм голови одинаковий, а сама, сам берет зверху, він і буває різних розмірів. От як, наприклад, на цьому береті, да, як колись носили ще голубі берети маргеловці, їх називали ці берети, і він був отакий от великий лапух. Сказати, що він неправильний, він є правильний. Він теж дуже досить цікаво на голові дивиться. Ну, краще брати менше. Ну, залежить від того, який берет. Тому оцей залом, це якраз буде залежати від того, який конкретно ви маєте об'єм цього берету. В моєму випадку його так складати не треба, тому що він нормально, гарно лягає на кантик і нормально, гарно натягується. Тобто от він має мокрий, він цей. І потім я вам вже в кінці покажу, як його бажано би зберігати, щоб він в подальшому не заламував форми, не м'явся і був досить компактний. Все. Ну, це що стосується, як його вдіти, як його правильно вдівати. Тому що у нас є, на жаль, проблема. Да? Військовослужбовці зараз в наших, нашому роду військ вдіває під час війни берети, ну, скажімо так, на нагородження раз, да, і, якщо я вже повторюся, на початку говорив, якісь е, ну, заходи, публічні заходи, да.
Якісь публічні заходи, де так.
Ну, і, на жаль, то саме стосується, якщо на похоронах наших побратимів, то теж вони вдівають берети. Тому дуже важливо правильно його носити. Бо є моменти, коли берети вони отримують, вони їх получають правильним шляхом, вони здають на берети, або вони своєму в бою доказали, да, що він може його носити, йому вручають цей берет, і, як правило, на цьому все закінчується. Як його носити, правильно вдівати, на жаль, не розказують або розказують не в повній мірі. Тому от сьогодні ми трошечки, скажімо так, розкажемо, як правильно воно має виглядати. О, я вже трохи мокрий, не знаю.
Та якщо так відійти, чим для тебе є твій берет, власне, от коли ти його отримав, які от відчуття були всередині тебе?
Ну, скажімо так, да, я вже служу ще з тих часів, коли ще був голубий берет. Причому я застав е, два його варіанти. Перший – це був радянський, ще отут З прапорцем червоним, кокарда така по центру. І застав цей момент перехідний, це вже було під час АТО, коли його зробили вже з боковою кокардою, він був у вигляді герба, теж голубий, і він тоді якраз став безшовний. Бо перший радянський він був шовний, і оце питання відбиття беретів, це було іменно шовних беретів, бо цей шов треба було, отут він постійно йшов, тобто получався, його треба було правильно відбивати. От і це відбиття ложками відбивали, оце цукор давали, щоб він тримав форму. От воно все пішло практично звідси. Зараз берети, вони вже йдуть безшовні, тому, в принципі, ну, я не бачу взагалі потреби його навіть цукром бавитися. Що він значить для мене? Е, здавав я два рази на берет, тому перший раз мені не зарахували, ну буває. Е, да, з другого разу на кінець я вже проконтролював, щоб зарахували, бо я замахався бігати на той момент. Так, ну і що для мене? Всі знають, що зараз під час повномасштабної війни е, колір нашого берету, як вже в народі і серед нашого роду військ говорять, це є кров полеглих побратимів і ту кров, яку віддали за незалежність нашої держави. От тому от марун зараз і цей колір нашого берету для нашого особливого роду військ, він дуже ціниться в цьому плані. І точно так само він для мене. Тобто це моя гордість, і скільки я в цій частині, я думаю, що це, це, це правильно.
Ну і плюс це, це приналежність до західних традицій, адже ми знаємо, що колір марун пішов з Британії, так, з часів Другої світової.
Да, в сорок другому році, це був у листопаді місяці, якщо мені пам'ять не зраджує, в Африці тоді була Британія. І от німці їх називали за цей колір берету «червоні дьяволи». Отак називали німці під час Другої світової британці, коли от вони з ними пересікались. І з того часу близько шістдесяти країн світу десантники носять по сей день маруновий берет. От. Трошки вернуся до історії, чому, ну, є дві причини, офіційна і неофіційна, чому ми перейшли на маруновий берет в Україні. Ну, офіційна, скажімо так, то, що я вже сказав, да, це колір кров наших побратимів загиблих, да, це є, скажімо так, і зараз це я так пропагандую трошки в інтернеті, це все. По факту ми відійшли від радянського кольору голубого берету, бо вони носять цей по сей день. Російська Федерація, да, вони, їхні десантники носять голубий берет. І знов-таки за голубий берет є дві версії, чому в них іменно голубий. Хоча е, Маргелов, коли створював десантні війська, в них був маруновий берет. Коли він появився в них голубий, це приблизно в шістдесят восьмому році, якщо мені пам'ять не зраджує, коли е, Радянський Союз напав на Чехословаччину. Вони тоді зайшли під приводом ООН.
Голубі каски, і тоді от вони мали голубі берети. І з того часу в них лишилося. Ну, це не офіційна версія. Офіційна версія говорить, що Маргелов казав, що марунові берети тягнуться більше до Заходу, так як Радянський Союз і зараз нинішня Росія не любили е, Захід, скажімо так, Європу і тому подібне. І от, типа, офіційні джерела говорять, що він тоді просто поміняв на голубий берет, бо не хотів бути так, як, скажімо так, Захід, якого вони не любили. Ну, оце, скажімо так, трошки по історії тих беретів. Так, ще одне, да, зараз ще ми спробуємо такий ще цікавий момент.
Що спробуємо.
В, ну, берет ми вділи, розказав. Є цікавий момент на рахунок жінок. В Д Ш В у нас їх теж досталь, ну, не тільки в Д Ш В, я думаю, в інших родах військ. Є момент вдівання берету жінкам. Волосся у жінки має бути сховане. Сховане. Тобто гулька, хвостик, так далі. Воно не може бути розпущене під беретом, да?
Я пропоную нам запросити Валерію для того, щоб наглядно продемонструвати, як от військовослужбовці жінки повинні правильно одягати і носити берет.
Да, да. От таким чином. Получається, якщо у нас волосся сховане, воно не висить, воно естетично виглядає, і це є правильно. Либо може бути хвостик. Він не буде, в принципі, заважати, не буде заважати абсолютно берету і так далі. Бо якщо розпущене волосся, я думаю, зараз не будемо демонструвати, але воно виглядати буде не естетично. Мокрий.
Отже, Валерій, ми трішки поговорили про історію марунових беретів, показали, як їх носити на прикладі чоловіків, військовослужбовців і військовослужбовець жінок, як його відбивати. Давай почнемо з того, от ми купили берет. От уявимо, ми купили берет, і ми отримуємо просто берет, не відбитий, і отримуємо кокарду.
Какарда.
Вона йде окремо.
Згідний, да. Е, ну, теж момент, кокарди є різні, е, на жаль, да? Є старого зразка, є новішого, ну, вони практично одинакові, ну, є просто моменти. Е, в даному випадку, от вона є отакого, да? І точно так само берете. Берете тут з внутрішньої сторони, вона є спеціальна картонка, яка зроблена, от я вам так от натягну, покажу її, да? Куди вже потім вставля-, да, вставляємо кокарду.
Форму має, певно.
Дирки ми вже зробили завчасно, бо воно трошки займе часу. Зараз теж до це, це повернуся. Ну і плюс підкладка, що коли ми вставимо кокарду, вона не буде, скажімо так, мішати голові, відтискатися і так далі. Значить так, що ми беремо? Беремо кокарду, беремо берет, да? Так як я вже казав. Є спеціальна картонка, це є спеціально зроблене місце під цю кокарду. Ми зробили три дирки, так як на кокарді є два вусика і третя, скажімо так, іглоподібна шпилька. Дирки ми оце беремо, вставляємо.
Добре, що ми дирки зробили завчасно.
Да. Бо кажу, то воно трошки займе часу. Плюс вставляємо вже підготовлені дирки вушка. Тобто воно виглядає от таким от чином. І шпилечка, яка вставляється через ці отвори. От. І воно виглядає от таким от чином. Це ми накриваємо, і тобто воно вже нам мішати не буде при тому всьому при ударі. І от маємо вже берет з кокардою.
Важливо розуміти, що берет – це є статутний головний убір, і носити його аби з чим не прийнято. Тобто це повинна бути або парадна форма, або повсякденна форма, або польова форма, як на нас із Валерієм. Тобто от приблизний приклад, як і з чим повинен носитись берет. Також, Валерій, розкажи, будь ласка, ми говорили раніше, як зберігати правильно берет, носити його з собою.
Так. Так, я вже скажу, покажу на відбитому береті, скажімо так, ну, аля відбитому, який вже цей. Що ми робимо з беретом? Ми оцю штучку беремо так от гарно складаємо під низ внутрішню і кокарду зажимаємо отаким от чином. Це якщо ми можемо положити десь в якусь бокову кишеню рюкзака або е, цього сумки польової, можливо, да? І якщо кишенька менша, ми можемо його скласти вдвоє. Більше складати не раджу, тому що потім появляться складки і знову придеться вам його відбивати. Оце, це є мій лайфхак, скажімо так, я його так от зберігаю, цей берет, і він в мене не мнеться. Тобто мені постійно його відбивати там, ну, не приходиться. Просто його випрямив в сухому вигляді вже, да, і мотузочки, отак я вже показував, наверх вони не лишаються, ми лишаємо їх всередину, вдіваємо на голову і все. Перевірили по оку, і берет готовий. Все.
Ну що, дякую тобі за ці корисні поради.
Е, ну, я буду надіятися, що до наших військовослужбовців ця інформація дійде, вони будуть бачити і будуть виглядати як настоящі десантники, хоча вони і такими є і в теперішній час, і будуть надалі. Бо що, правильно, ми спільними зусиллями вибиваємо нашого ворога.
Тому носіть ваш берет правильно, одягайте його правильно. Я нагадаю, з нами був Валерій, головний сержант одного з десантно-штурмових батальйонів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Дякую, що були з нами. На все добре і хай щастить.